Ми часто чуємо, що Україну штовхають до переговорів з Путіним. Хто зі світових лідерів це робить? Від кого Україна чує натяки або навіть поради чи вимоги про те, щоб ми домовлялися про мир? Давайте з'ясуємо це і, можливо, ми спростуємо деякі міфи, які звучать і які ви чули. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидві редакторами «Європейської правди». Ну що ж, давай почнемо. Хто, на твою думку, є найголовнішим от, підштовхувачем до переговорів?
Я, я би сказав так, не хто є найголовнішим, а про кого це найчастіше кажуть. Тобто ми чуємо дуже часто, в тому числі від турецької сторони, але також і від українців, що от від Реджепа Таїпа Ердогана, тобто президента Туреччини, звучать заклики, щоб Україна і Росія домовлялися про мир. Ти чув таке?
Ну, звичайно, і більш того, що єдині більш чи менш успішні переговори були саме в Туреччині, у Стамбулі. І таким чином тут в цьому моменті заплакав один Лукашенко, тому що досі він був миротворцем, він на це отримав політичні дивіденди, але тепер він намагався повернути собі свій статус, але зрозуміло, що з Ердоганом йому не конкурувати.
Отже, почну відразу, мабуть, з того, що відкрию вам, ну, до певної міри таємницю. Принаймні, ніколи не чув, щоб це звучало у публічному просторі. Не так давно ми навіть Європейська правда були у Празі на саміті Європейської політичної спільноти, де також одним із учасників був Ердоган. І вже з кількох джерел я знаю, ну, тобто це підтверджена інформація, що там на зустрічі безпекової панелі, назвемо її так, Ердоган намагався переконати інших лідерів Європи, а також держав навколо Європи, що невідворотно, однозначно, Путін буде лишатися, на його думку, лідером Росії, і Захід має змусити себе домовлятися з ним. Тобто Ердоган дійсно проштовхує на Заході думку про те, що Путін – це назавжди, що треба шукати з ним мир, а це означає, що і Україна має шукати з ним мир. Тобто, дійсно, певні кроки або певні штовхання з боку Туреччини є. Але от інше питання, на твою думку, чи дійсно можна говорити, що Туреччина змушує Україну до мирних переговорів?
Мені здається, що не зовсім. З одного боку, ну, під змушуванням, мабуть, це якийсь тиск, викручування рук, рук, що ми вам не будемо там допомагати, не, не будемо поставляти байрактари, цього немає. Да, дійсно, Туреччина постійно про це говорить, їм би хотілося, щоб переговори були.
Їм би дуже хотілося бути посередником, тому що це підвищує імідж Ердогана. В нього наступного року вибори, йому треба показати якийсь успіх, хоча б зовнішньополітичний. Ми знаємо, що в нього в економіці величезні проблеми. І, звичайно, що в такій ситуації треба хоч десь показати успіх і підвищення ролі Туреччини. До речі, це одна із причин, чому Туреччина зараз, ну, де-факто блокує вступ в НАТО Швеції та Фінляндії, тому що їм треба показати, які вони круті.
Потужні на міжнародній арені, да.
Так.
Я погоджуюся, дійсно, всі джерела, з якими доводилося спілкуватися, неофіційні, кажуть, що Туреччина дуже хотіла би, щоб переговори Москви і Києва розпочалися, розпочалися, звичайно, однозначно у Стамбулі, тобто на турецькому майданчику, але немає жодних ознак, Київ не бачить жодних ознак того, щоб Ердоган ставив нас, ну, ставив нам ультиматум. Тобто, або ви починаєте переговори, або я от роблю щось там.
Дивись, якщо він би став на позицію однозначної підтримки Росії, це би суттєво вдарило би і по Туреччині, і по особисто по Ердогану. Звичайно, що він цього дозволити собі не може, він грає досить складну гру, але, звичайно, що інтереси Туреччини є досить унікальними. Туреччина нібито член НАТО, ну не нібито, а член НАТО, вона член цієї європейської спільноти, його запросили туди, тобто як країни, які наближені до Є С. Ну, зрештою, він досі, Туреччина досі є кандидатом в члени Є С. Як би ми до цього не відносилися скептично, але це, але при цьому то Туреччина демонструє, що західна політика – це не їх політика. Туреччина не вводила санкції, вона допомагає російським компаніям переїхати і почати роботу в Туреччині. Ну, це теж і вигідно Туреччині. І багато чого іншого. Туреччина не хотіла би посилення західної присутності в Чорному морі, бо вважає, що так без Заходу так краще. Тому, звичайно, повна поразка Росії Туреччині дуже невигідна. Звичайно, що їм не потрібна і перемога Росії, тобто в них є дуже складний історичний досвід співпраці з Росією, по-моєму, дванадцять війн, тобто, ну, досить багато. Тобто вони бачать в ньому і суперника, і ворога, але, звичайно, раз війна почалася, то би бажано, щоб вона закінчилася чимось е, схожим на довоєнний статус-кво.
Твоє відчуття, е, взагалі Туреччина буде підтримувати Україну, от попри те, що вона нібито штовхає нас до поступок Путіну?
Я не бачу того, щоб вона не підтримувала, вона певною мірою підтримує. І участь Ердогана в зерновій угоді, хоча, знов-таки, це певною мірою просування цієї ж тези. Зернова угода показує, що угоди з Путіним теоретично можливі. І це теж аргумент на користь от, позиції Ердогана, що Путін є таким, з ким ще таки можна вести переговори. Ми так не вважаємо, але він це доводить протилежне. І, відповідно, от зернова угода працює, давайте і далі йти. Це перший крок.
До речі, Туреччина не тільки є складним партнером, тому що от вона одночасно хоче дружити і з Росією, і з Україною, ну, і це складно робити, але якось Ердогану вдається. Але також вона є складним партнером для нас, тому що дружба України з Туреччиною, а ми ну, вимушені з нею дружити, адже отримаємо...
Сусідство.
Та навіть просто ті ж байрактари, це, це багато. І навіть те, що турки перекривають Босфор і не пускають російські кораблі з Середземномор'я, це теж дуже багато. Але водночас Україна, коли показує світові, що от Туреччина наш друг, ми створюємо собі інші проблеми. Адже в Євросоюзі, який для нас дуже важливий, є дві держави, це Греція і Кіпр, для яких наша дружба з Туреччиною – це дружба з їхнім ворогом. Це так, я просто коротка ремарка, не по цій темі, але треба пам'ятати, що а, да, Туреччина для нас важливий партнер, але точно не, не можна ставити в абсолют слідування її порадам, в тому числі щодо миру. А є інша ще держава, яка на схід від нас, і яка є величезним світовим гравцем, це Китай. На твою думку, Китай нас штовхає до переговорів з Росією чи ні?
Китай веде свою політику. Вже зараз можна казати, що Путін, коли він планував повномасштабну війну з Україною, він все ж таки консультувався і ставив до відома Пекін. Звичайно, що Пекін очікував зовсім іншого, швидкої поразки України і, відповідно, те, що це можна було якось проектувати на їх відносини із Тайванем. Це не сталося. І тепер Китай стає перед певним викликом. Підтримка Путіна, ну, стає все більш, більш токсичною. Згадай переговори в Самарканді, коли Путіна вже фактично навіть китайські всі офіційні джерела показували, що Китай незадоволений поведінкою Путіна. Але одночасно стати на сторону Заходу, який китайська пропаганда ставить як абсолютне зло, Китай теж не може.
А, а, але от повернемося, власне, до теми нашого блогу. Чи е, штовхає Китай нас до переговорів і чи може Китай бути посередником? Моя відповідь однозначно ні.
Ні і ні. От
Да, тому що, по-перше, Китай не може бути посередником навіть через те, що він сам цього сторониться. Він намагається будь-яким чином відійти від усіх заяв про Україну, про, про те, що він взагалі про це знає. Нещодавно була, ну, якщо це можна назвати Смішною, тобто це смішна навіть ситуація, дика, дика ситуація, коли е, китайський ем зе ес сказав, що він взагалі не знає про обстріл Києва.
Дика
Ну, тобто е, така держава не може бути посередником.
Офіційна державна китайська пропаганда, вона повторює наративи Росії. І це, принаймні, не дозволяє ніяк говорити, що вони є рівновіддаленими.
Отже, маємо Туреччина, яка а, нас, ну, принаймні, не штовхає. І зараз, да, до речі, забули дуже важливу деталь. Я нагадаю перед тим, як я про неї скажу, що якщо для вас важливо те, про що ми розповідаємо, то варто лайкнути це відео і поширити його серед своїх друзів, ну, щоб побачили його більше людей. Так от, дуже важливо, що нещодавно Ібрагім Калін, це радник, один з найбільших радників, ну а зараз ще речник президента Ердогана, сказав прямо, що до скасування анексії нової території України будь-які переговори Росії і України у Туреччині є неможливими. Ну а ми розуміємо, що Путін не скасує анексію. Тобто в Туреччині зараз розуміють, що як би вони не прагнули стати переговорним майданчиком, цей час пішов. Вони не будуть посередником прямих переговорів, бо прямих переговорів не буде. Отже, Туреччина ні, Китай ні. Зараз планувалося, або там багато хто мріяв, що на саміті групи двадцяти, або так званої Великої двадцятки, який відбудеться на Балі, нібито могли би відбутися ці переговори. Але це теж вже ні, тому що ясно, що туди не поїде вживцем Зеленський. Там можуть бути хіба що переговори Путіна з Байденом, але Байден теж сказав, що не хоче. Тобто весь, всі східні гравці кажуть, що ні. Лишається хіба що Захід. От на Заході ти бачиш когось, хто е, штовхав би Україну до переговорів?
На Заході трохи інакша ситуація. На відміну від Сходу, який може бути більш відвертим, західні лідери не можуть напряму казати про подібні переговори. Ну, наприклад, згадаємо вже хрестоматийний приклад, це Віктора Орбана, який, ну, хто же на Заході є більш проросійським, ну, Берлусконі, але він все ж таки не лідер, слава Богу. Але і він все ж таки каже, що про якісь потреби шукати компроміс, але про прямі переговори він не каже. І, і звичайно, що він не пропонує Будапешт чи якесь там інше угорське місто як точку цих переговорів. Я ще, ну, мабуть, із західних на початку війни українська сторона піднімала питання, як важливі дві країни – це Ізраїль і Ватикан, ну, от, які рівно віддалені, а Ватикан ще в силу певного морального авторитету. Але, на мій погляд, це вже в далеко в минулому, ці питання вже більш не піднімаються і, мабуть, тут теж ні. Тим більше, що, що Ізраїль максимально дистанціюється, вони мало коментують, стараються не Не втручатися в війну, на жаль. До речі, відмовили Україні з продажею, передачею зброї, але, але тим не менше навіть це не дозволяє їм бути тим самим посередником, де і не бачимо їх бажання.
Да, дуже на жаль.
Ну і з Ватиканом теж. На мій погляд, це була досить емоційна така заява Зеленського, але в контексті, на мій погляд, не дуже вдалих заяв понтифіка Папи Франциска. Чи все це, це питання вже давно знято. Ну і е, я на Заході, я вже не сказав би, що є така країна, яка вже могла би офіційно бути місцем переговорів. Теоретично, е, якщо брати історію Радянського Союзу С Р С Р, е, цим місцем переговорів буде якась із нейтральних країн. Це або Швейцарія, Австрія, Фінляндія, або Ісландія.
Але, але чому взагалі ми можемо говорити про те, що якась країна має бути цим майданчиком, якщо ми, в принципі, не знаємо, чи ці переговори можливі?
Так.
Тому що зараз жодних ознак того, що ці переговори є на порядку денному, немає.
І в цьому контексті можна було очікувати, що якась з цих країн могла би підштовхувати Україну до цих переговорів, але ми і цього не бачимо. Ані Швейцарія, ані навіть Австрія, яка є досить проросійською, ані там Ісландія і Фінляндія. Фінляндія вже, до речі, не є нейтральною країною, не піднімала це питання.
Єдине, що зараз, от прямо зараз до Києва приїхав президент Швейцарії, тому що подивимося, чи не пролунає від нього якихось заяв, але розраховувати, що навіть сама Швейцарія зможе зробити прорив, нереально. Перш, перш за все через те, що Україна зараз не хоче переговорів з Путіном. Неодноразово звучало від президента Зеленського, що із цим президентом Росії він говорити не готовий. Єдина, мабуть, сила, яка теоретично могла би змусити або переконати Україну змінити позицію, це Сполучені Штати Америки. І от тут є, мабуть, найголовніша позитивна, скажімо, новина чи, чи позитивний сигнал. Це те, що Штати до цього не змушують абсолютно. Тобто, да, Штати хотіли би, щоб е, війна завершилася якомога швидше. Вони, можливо, і були би готові, щоб Україна з Росією про щось домовилася, але вони не змушують нас. Я не чув від жодного з американських посадовців, навіть коли вони намагаються робити якісь такі оптічні заяви, не чув ніколи того, що вони визнавали, що Україна має сідати за переговори з Путіном тоді, коли Україні накажуть західні партнери. Щоразу Вашингтон повторює, що ці переговори мають початися лише тоді, коли буде готова Україна, а Україна не готова.
Воно так зараз, але ситуація може змінитися вже у листопаді після проміжних виборів, на яких може виграти республіканці, а точніше трампісти. Ти вже знаєш останню там статтю в Політіко, де вони виступають категорично проти такої високої підтримки України, вони будуть підтримувати зменшення допомоги України. І це певною мірою може бути теж примус до переговорів, зменшення підтримки.
Можу лише нагадати, що навіть після цього листопада, тобто після проміжних виборів, президентом Сполучених Штатів Америки лишиться Джо Байден. На найближчі два роки зовнішню політику, політику штатів формуватиме він. Тому, ну, принаймні на ближчий час того, щоб Україну почали саджати за стіл переговорів насильно, скажімо так, цього боятися і е, очікувати не варто. І це добре новина.
Да, зрештою, є такий механізм, як ленд-ліз, і він дозволяє Байдену, у випадку, якщо Конгрес буде блокувати видачу якихось виплат Україні чи фінансування покупки зброї, може через ленд-ліз передавати цю допомогу.
Допомоги.
Це дуже важливо. І він не використовується, але ця можливість – це величезний плюс. І ти знаєш, я б наостанок хотів би ще один момент. Ми не казали про двох ключових лідерів Європи – це Шольц та Макрон. Все ж таки, дуже багато хто вважає, що саме вони підштовхують Україну до переговорів і компромісів. Давай от поставимо крапки над «і». Це правда чи ні?
В... Варто поставити дійсно крапки над «і», і, і крапка над «і» буде три крапкою, тому що це не зовсім правда точно. І от якраз якщо про Штати я можу бути впевненим, що магістрально за Байдена підхід не зміниться, то тут повністю впевненості немає. Але станом на зараз я бачу, що і Франція, і Німеччина вже по горло ситі тим, як Путін їх обманював. І, і да, вони би хотіли, щоб щось змінилося якомога швидше, але, на щастя, зараз жодна з цих столиць не штовхає Україну до поступок Путіну. У Німеччині Шольцу не дозволяють це робити його партнери по коаліції, які зараз стали...
І опозиція.
І опозиція також, да. Бо навіть партнери по коаліції, та ж партія зелених, вона стала сильнішою за Шольца вже зараз. Ну, тобто Шольц, може, і хотів би, але не може. А Макрон зараз дедалі більше зміщується в правильний бік. Він не дарма підтримав нам кандидатство. Зараз ведуться переговори про те, щоб він став, можливо, навіть сподіваємося, локомотивом нашого руху до початку переговорів з Євросоюзом. І, ну, зрештою, він не буде ризикувати своїм політичним майбутнім, ну, чи як legacy це називається англійською, тобто політична спадщина своя, як людина, яка має, ну, скажімо так, славу Чемберлена, як той, хто змусив Україну до поразки. Тому якраз амбіційність Макрона це, це наш порятунок. Він не буде ставити своє майбутнє на кон заради вбивці Путіна, який самому Макрону нашкодив вже дуже багато. Це теж непогано.
Що ж, дякуємо, що ви нас прослухали. Сподіваємося, що щось цікаве також, навіть впевнений, що щось цікаве також почули. Лишайтеся на нашому каналі, підписуйтеся.
Буде ще багато цікавого.
Буде багато цікавого. До побачення.